Бо холод допіка.
Гей, брате, все пропало, глянь, там небо запалало.
Боже, змилуйся над нами, все, пропали з головами.
Не карай нас, Боже милий, що в житті нагрішили.
До землі ми припадаєм, про пощаду ми благаєм.
Благословена будьте та хвилина, уважні будьте, радісна новина. Месія ваш сьогодні народиться, із Марії Діви нині воплотиться. Віками ви терпіли злу неволю, і от Господь пошле вам добру долю. Ви віднайдете скоро ключ до щастя. Радійте, вам добром за зло воздасться. Отож мерщій ідіть, пора рушати, у Вифлеєм, Месію привітати.
Боже, дяку ми складаєм за любов твою без краю.
Здається, там хтось ходить, дівча і дід старий, іначе щось шукають. Грибів же не знайти, і хмизу тут немає. О, вже сюди йдуть.
Скажи ти нам, юначе, де б тут знайти нічліг? Ніде тут хат не видно, лише біліє сніг.
А хоч були хатини, то не пускають там. І де тепер спочине, вже не знаю й сам.
Ми збилися з дороги, не сила далі йти.
Ага, я знаю, хто ви. Нам янгол сповістив. Здалека бачу йдете, в зимовий пізній час нічліг собі знайдете, ось тут, в стаєнці в нас.
Нам в стайні краще буде, в теплі, поміж ягнят, ніж там, де злії люди, у золоті палат.
Бачиш, і ми тут знадобились для тих святих людей, хоч цим добро зробили, що прихистили їх.
Ой, у полі, полі, там плужа оре, так рано, так рано, раненько, радуйся, земленько, Христос там ся народив, а за тим плугом сам Господь ходить, так рано, так рано, раненько, радуйся, земленько, Христос там ся народив, що вам зродило жито пшениця, так рано, так рано, раненько, радуйся, земленько, Христос там ся народив.
Дивна радість сталась нині. У далекій Палестині звізда ясна ся з'явила, всьому світу возвістила. Дивну радість, люди йдуть, ось і ми рушаєм в путь.
Ми ягнята доглядали, чуєм, сурми десь заграли, світло в небі засвітило, ангелятко ся з'явило.
Діва Марія родила хлоп'ятко, Богом обіцяне, дивне малятко. В яслах на сіні воно спочиває, військо небесне про славу звіщає. Людям несе воно щастя і долю, нищить кайдани, гріховну неволю. Мир на землі хоче усім дарувати.
Богу людину із небом з'єднати. В Вифлеємі, в стайні, на сіні Христос родився нам на спасіння. Люди, Христа вітайте, Божому Сину славу віддайте. Слава на небі, Богу святому, на землі спокій, роду людському.
Тож і ви радійте, добрі люди, та збирайтеся зівсюди, до вертепу поверніться, Сину Божому вклоніться.
Добрий вечір, господарі, хто вас тут вітає? Слова їхні то пусте, головне то гроші. О, гроші, то що ти не трогаєш? О, гроші, то
<laughs>
як до мене вам зайшли, то ви біди не знали. Маю відри самогонки, хлопці, відри самогонки маю. Випив, крутяться головки. Головки крутяться, ну крути головою. Можна їсти, можна смачний обід з'їсти. Маю курки, маю булки, маю пиво, львівське, жигулівське, там закарпатське, яке там є. Маю біле, жіночки, господарське. Біле, біле. Ну, купіть на мене. А що тут?
Досить лиха ти задіяла, зло в народі ти посіяла, там наробила лихо, а тепер сиди вже тихо.
Але курка гарна. Ви якийсь несерйозний сьогодні. О, то ви так подуріли. Треба, щоб ви подуріли. Щоб вам циган коні вкрав, щоб нерви не пішли, щоб вас чорт у пекло взяв.
Хто мене тут споминає і в свята не забуває, там, де бійки, сварки, крики, грають там мої музики, там, де різні шахраї, то товариші мої, а де всякі чарівниці, то мої рідні сестриці. Та й за те ім'я таке маю, чортом мене називають. Добре, Суро, моя мила, треба так робити. Я поможу тобі в світі дуже добре жити.
Поможи, Боже, позбутися нам тієї нечисті.
Мир вам, браття мої милі, тут слабі пекельні сили, нічого се не лякайте, тільки віру в Бога майте. А хто Бога споминає, то там місця чорт не має. Бог мене сюди послав, щоб я вас охороняв, сліп у хаті, на полі, всякої недолі.
Ти чуєш, що воно сказало?
Не журися, любо свахо, буду я людей цькувати, щоб на нашу йшли дорогу, менше, щоб молились Богу, один одного щоб били, і вино добре пили.
Геть звідси, нечиста сила.
Я вам того не прощу, про все Іроду скажу.
Мир вам в хату, добрі люди, хай добро усюди буде.
Стась страждає, жіночко.
Ми йдемо вклонитися Богу, та й зблудилися з дороги.
Як вас там звати?
То пустіть нас відпочити, кості старі зігріти.
Всім струнко повставати, Ірод цар іде до хати, володарю землі і неба, усі, хто чесний проти тебе.
Господаря, господиню, всіх дітей і всю родину. Всіх вітаю в добрий час. Що за свято нині у вас?
Любий
Глянь, усюди вертаються всі люди, чи не чинять щось злого. До царя йдуть нового.
Як це? Та ж я є цар всього світу володар. Чи не так? А хто ви, люди?
Не якісь ми там приблуди, а йдемо з Палестини поклонитись Богу сину.
І цареві світу всього.
Золото несу немовляті, яке збирали люди небагаті. Його збирали теслі з ковалями, усі ті, у кого руки з мозолями. Те золото дорожче всіх скарбів, воно добуте роботящими руками.
А я взяв царю пахуче миро, проситиму збудити в людях спрагу щиру, до пізнання наук і до просвіти, що манівцями в світі не блудити.
Я для царя несу священний ладан, щоб він над нами мав найвищу владу, і мушу справою і вірою служити, в його царстві во вік віків жити.
Ти диви, та ж я до того є царем у Палестині. Ей, воїни, готуйтесь до походу, бо царство я під варту не дам. Забийте всіх дітей двох літ від року. Загинуть ті, жінки нових народять. Виконуйте, то щось не ясно вам?
На наш наказ
Зло страшнеє, царю вчиниш, та ж той цар, мала дитина.
То тим більше, військо взяти, малих діток порубати. В моїм місті Вифлеємі, нехай буде як в Едемі.
Годі царю злочинити, не дозволю діток вбити.
Як? На силу бунтівничу смерть страшну на вас накличу. Ей, смертонько, ей, небого, іди сюди на допомогу.
Хто за мною тут питає?
Ірод цар твій спокою немає. Чуєш, як народ хвалу співає царю новому, Спасителю, у вертепі рожденному. Смерте, іди туди з косою, лад і спокій наведи, нещадною рукою.
Довгі літа я їх била, гостру косу нащербила, а вони усе не сміх, гартували душу й тіло, Господа не забували, та про волю все співали.
Бажай вам файну.
Тепер слава вірити, ти від нас Спаситель є.
Карвана, відкрити.
Я прийшла тебе просити, та живі вічно жити.
Боже. Що велике має
Чекав, чекав я на твою душу, тепер в руках мати мушу. Можна знати, як пришити, як в тачках смолу возити. Ну, ми йдемо, що стоїш?
Гей, гей, прошу зачекати. Не що ви мали сказати? Так багато, не знаю, як дівки носять, але я все пробую. Недорого продаю. Білі капці на дорогу.
Ходи до пекла, поторгуєш.
А ні, мені я так дарую.
Відкрилася світла дорога.
Я ще намалюватися, на дискотеку піду.
І величайте і Бога. Брат братові руку подайте, посіяйте, зброю сховайте, всі разом, брати християни, не вернеться ірод поганий. Біжіть, вклоніться святій дитині, біжіть, вітайте, Боже немовля, яке родилось тут, на вашім сіні, якого дочекалася земля.
Давайте чотири танці.